Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Героям нашим, предкам нашим слава! Є такий вираз йога стах куру кармані. Це санскрит. Санскрит – це прадавня, прадавня мова, чи точніше санскрит разом з українською мовою до прадавньої мови найближче є. Найближче є. Там збережено, ну, скажімо так, та прадавня мова, це була, скажімо, божественна мова, тобто там просто було слово моментальної дії. Тобто, якщо людина заслужила, щось зробила не те, так, хтось подивився і сказав, та що в тебе руки повідсихали, грабуєш тут так наш народ, а? І у нього зразу раз і руки повідсихали, і все. Тобто моментальна дія. Хтось зробив щось добре і каже, ой, та щоб тобі там в сім'ї, там, я не знаю, там корова 10 літ вродила. І раз і воно вродило, і все. Тобто це була мова моментальної дії, божественна мова. А санскрит то вже менше, ну там хтось каже 70%, 80% збережено, десь може менше. Українська мова ще менше, однак, власне, українська мова разом з санскритом найближче є до тої прадавньої мови. В українській мові до сих пір збережено дуже багато слів, які з санскритом просто перекладу не потрібно. Ми кажемо тату, там, тата. Ми кажемо 100, там, 100, ну, дуже багато. Махабай. Махабай. Та, у нас до сих пір дітей лякають бабайком. А я не знаю, може вже не лякають, може... <laughs> Ну, але це теж це так от пам'ять поколінь, воно передається. Як дітей ніхто ніби не вчить, але вони кажуть, чур мене, чур мене. Тобто закликають дух предків, дух роду, чура, аби чур прийшов і захистив. Хто вже знає, хто вже розуміє, той вже це використовує вже свідомо. Ми говоримо, прийди, мій чури, прийди. І відразу відчуваємо біля себе вже присутність. О, сказав і вже є. О. Слава роду. О. А тоді говоримо для чого. Прийди, мій чури, прийди. Ну, якщо зараз, то наприклад, в обряді мені допоможи. О, то логічно, та. А якщо ві сні там спати лягаєте, то ві сні мене захисти. А якщо там в дорогу вибираєтеся, в дорозі мене там бережи і так далі. І все, і ви маєте обережне поле навколо себе. Чи то в дорозі, чи то де б ви не йшли, не їхали. Чи щоб ТЦК не зустріти. <laughs> <laughs> Чи ще щось таке, та? Тобто, то, відповідно, так. І ото дітей ніхто не вчить, але воно якось передається само по собі, передається з покоління в покоління, і воно так і є. І все. І воно то повторюють. Це пам'ять, це генетична пам'ять, народна пам'ять. Так само, власне, бабайка. Бабайка. Хто такий бабайка? Махабай. Велика небезпека на санскриті. От маєте. І, власне, йога Стах куру кармані. Це перекладається, ну як перекладається, Махаріші Махеш Йогі, це перекладав, ну, щоб так зрозуміло було, недослівно, так от просто, грубо, так, тут переклад має бути, ви розумієте, щоб воно звучало, так? І, відповідно, тому можуть бути варіанти, як перекласти те це чи інше слово. І от в своїй книзі я, наприклад, даю переклад мантри, сонячної мантри Гаятрі. І, власне, даю українською мовою переклад. Світло первинне прийди. Ну, там кілька варіантів, три варіанти я даю. І ви читаєте, і ви відчуваєте, як це просто у вас в серці вибухає, взриває. І, ну, а тут така йога Стах куру кармані, це така мудрість. Мудрість. Махаріші Махеш Йогі це перекладав так, встановившись в полі сили, дій. Тобто спочатку гармонізуйся, сядь, помедитуй, зроби так, щоб в тобі там було все гармонійно всередині, щоб було гармонійно все всередині, так? А тоді вже, якщо ти вже встановив гармонію в себе, то тоді вже можеш щось робити, бо тоді ти вже в силі. Тоді ти вже в силі. Тоді вже все добре. Тобто, оце поле сили. Встановившись в ньому, тоді вже йди і дій, живи. Так? Ну, а я, власне, з точки зору любомудрія, нашої традиції, нашого знання, любові і кохання, то це, власне, трошки по-іншому тоді для мене звучить. І я кажу, встановившись в любові, дій, встановившись в любові, дій. Бо любов – це первинна сила, первинна сила творень. І оце кохання, ну ми це розуміємо як тілесна любов, так? Однак оце кохання, ця сила любови, це сила єднання. І заберіть ту силу зі Всесвіту, і не буде ні одного атома, тому що в тому атомі там плюс і мінус, і плюс і мінус, і воно так от єднається, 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 або хтось навколо когось там крутиться, літає, о, так як і в стосунках, як взаєминах. Тобто оця сила любові, це є первинна сила творення всього Всесвіту, кожної частини. І відповідно, якщо ми в тому полі любові ми встановлюємося, ми відчуваємо, серце відкрите, відчуваємо, я люблю, я в любові, так, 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 все, все. Все, то ви йдете, і перед вами відкриваються всі двері, бо ви вже йдете в ногу зі Всесвітом.
Ви вже в резонансі зі всім світом. І вже нічого кривне, зле, недобре вже не може вас зачепити. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився наш народ у силі й славі своїй, відродив прадавні знання свої, прадавню віру свою, тому як і тисячі років тому. Промовляємо кличу світло рода Всевишнього. Велесе батько, прийди, силою своєю благослови, мудрістю сварожою наділи. Слава Велесу батьку, слава!